Нарешті можна створювати відео, просто написавши текст. Цю версію GEN-2 я вже чекав декілька місяців, і нарешті вона з'явилася. Тепер можна просто написати той текст, і що ми хочемо побачити, і нейромережа сама згенерує для нас відео. Як все це працює, які кейси використання, що ми можемо зробити з новою нейромережею Runway GEN-2, ми якраз з вами сьогодні і розберемо. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим цифровим радником, і в багатьох моїх портфельних компаніях ми застосовуємо штучний інтелект для автоматизації бізнес-процесів. З вас лайк, підписка і дзвіночок за те, що ми завжди виставляємо максимально круте і новий актуальний контент на нашому YouTube каналі. Поїхали! І так, дивіться, от бачите, які красиві у нас відео, ну, виглядають як мінімум, плюс-мінус щось схоже на реальність, трохи маю видно, що це генерувала нейромережа, але суть в тому, що просто написаний текст, ото який ви бачите на екрані, і далі нейромережа за нас все робить. Ця нейромережа називається Runway GEN-2. Сайт runwayml.com буде в описі також до цього відео. І відповідно ви можете просто написати те, що ви хочете, вона вам все згенерує. І це дійсно круто. От бачимо, от якраз як воно виглядає, просто написали промпт, можете навіть додати зображення, по якому ви хочете створити відео, і нейромережа все створить за вас. Давайте будемо розбиратися, як її запустити і як з нею працювати. Для того, щоб запустити нашу нейромережу GEN-2, от бачите, вона прямо зверху показана, Try Now, можемо просто натиснути або натискаємо кнопочку Sign Up, або Login. І логінимося, використовуючи той же самий наш Gmail або просто по email стандартна процедура логіну. І після цього нас буде перекинуто на от таку прикольну штуку. Тобто ми переходимо в app.runway.com і тут бачимо всі нейромережі, навіть всі туторіали, тому що насправді в Runway це не тільки GEN-2 нейромережа, але також є Gen 1, які можна генерувати з одного відео інше відео або з імейджа, фактично накладати його на відео. Це досить також прикольна штука, зараз про неї розкажу. І можна GEN-2, власне, генерувати текст у відео і створювати те, для чого ми, власне, сьогодні з вами і зібрались. Які функції ще є в GEN-2? Ми можемо генерувати відео, можемо також взяти свої відосики і на основі своїх відео, своїх даних навчити нейромережу, щоб вона малювала так, як нам необхідно, верніше, не генерувала відео так, як нам необхідно, і на базі цього вже створювати нові свої відосики. Тобто таким чином ви можете створювати різні кейси з заставками, з різними переходами і так далі. Вона генерує 4-секундне відео, тому тут тільки хіба ж такі переходи, перебивки, заставки, поки що тільки так вона працює, але я думаю, в наступних генераціях ми побачимо більш продвинуті штуки. Я думаю, всі ви пам'ятаєте Midjourney, і от можете зайти в Midjourney, вибрати першу його версію і побачити, яку прекрасну картинку він вам намалює. Ну і зрозуміло, що відео воно тільки починає розвиватися, тільки починає створюватися, і в наступних генераціях воно дійсно буде класно. Зараз я би сказав, що не зовсім таке красиве, як хотілося би, але вже створюється. Тепер ми вибираємо Introducing Gen 2, ось, власне, його, або тут натискаємо Gen 2. Після цього нас перекидає на таку прекрасну формочку, в якій просто ми пишемо наш промпт. Це більше нічого не треба робити, тільки промпт написати те, що ми з нього хочемо. Ну, давайте напишемо такий прекрасний промпт, який називається Burning Kremlin and Moscow. Так, тут я щось неправильно. А, C неправильно написав. Так, це, до речі, ще одна нейромережа, яка мені підказує, як правильно писати англійською мовою. Далі ми можемо там seed написати, щоб могли до цього повертатися. На платних версіях зараз вона і поговоримо, можна заапскейлити, видалити watermarки і, ну, зробити його більш у кращій якості. Зараз для демонстрації нам цього не потрібно. Так, що у нас тут ще є цікаво, це написали промпт, в принципі, можемо писати generate, або можемо вибрати зображення, на базі якого і буде створено відео. Ну, давайте його поки що просто попросимо. Натискаємо Generate, бачите, йде генерація. Ну і зараз почекаємо пару хвилин, і у нас відео буде створено. Пройшло буквально 2 хвилини, як бачимо, у нас 4-секундне відео створено. Натиснути Play. Красота, мені здається. В принципі, прикольно виглядає. Бачимо, тут є watermark, який можна забрати в платних версіях. І далі дивіться, що ми можемо зробити. Можемо просто натиснути кнопочку Download і таким чином завантажити собі відосик, і він вже у нас, можемо його десь використовувати, де нам необхідно. Можемо зробити його на весь екран. Тут у нас взагалі красота буде, так, щоб красиво було видно це все. Так, далі, ну, можемо там report який зробити, поставити, наскільки воно красиво чи не красиво зробило нам зображення. Ну і наш відосик, і в принципі далі можемо його використовувати. Тобто в 2 секундочки, і у нас, як бачимо, все готово. 60 секунд у мене є в безкоштовній версії. Далі можемо його заапгрейдити. Для того, щоб його заапгрейдити, вартість версії на місяць вона коштує 15 доларів, або професійна коштує 65 доларів в місяць. Різниця тільки в кількості відео, які ви можете створити. Тобто 15 доларів на місяць стандартна ціна, в принципі, для багатьох нейромереж, і ви можете генерувати собі прикольні зображення. Або 144 долари в рік, і ви генеруєте, в принципі, скільки вам необхідно. Можете навіть завантажити власні за власні відео, натренувати нейромережу, і вона буде малювати під ваш стиль. Можемо цю всю штуку ще написати, наприклад, що вона нам це намалювала в стилі. Тобто ми написали те, що ми хочемо, далі пишемо of style. І далі додаємо, наприклад, це все буде мультяшне. 2D, навіть можна написати 2D cartoon. І натискаємо Generate, і вона нам зараз генерує таке саме відео, але не, вірніше, навіть не таке саме, а схоже відео, але в мультяшному стилі. І так далі ми можемо тут будь-який промпт написати, ми можемо, навіть поки воно генерує, можемо зайти в ChatGPT, сказати йому, щоб він нам описав якусь сцену. Наприклад, головне писати англійською, тому що він не буде інакше розуміти. Можемо, звичайно, українською, але потім попросити його перекласти англійською. Тобто, опиши мені сцену, в якій горить Кремль і Москва. Наприклад. Відповідь напиши в 10, ой, 5 речень, або навіть одне речення можемо написати, в 5 речень англійською мовою. І все, натискаємо. Оп. І він тепер, дивіться, що він нам зробить. Він нам описує сцену, як це має виглядати. То він з відео, все як положено, все як має бути. На 5 речень, натискаємо Ctrl-C. Давайте повернемося сюди. Ну, дивіться, бачимо, у нас вона вже якраз генерувало мультик, в якому все горить. Класно, шикарно. Ну і давайте ще одне створимо. Ще одну штуку. От якраз те, що нас попросив, верніше, ми попросили ChatGPT, і він нам зараз згенерує якусь хаотичну сцену з тим, як все горить, The Cracking of Fire and the Way і так далі. Тобто, ну, щось прикольне, давайте навіть його можемо перекласти, якщо я не помиляюся, доки воно, як це все виглядає українською мовою. Сцена хаотична і охоплена полум'ям, в якому горить легендарний Кремль, місто Москва, густий чорний дим здіймається в небо, затуляючи собою колись величезну архітектуру. Тобто, бачите, він прям все-все-все описав. От зараз побачимо, як Gen 2 справилась з цим прикольним завданням, насправді. І бачимо пару промптів, і в нас все створено, все зроблено, все так, як нам в принципі, необхідно. Тому, о, бачимо, полум'я, дим, все горить, в принципі, як він в нас і описав. Давайте play подивимося, як це все виглядає в динаміці. До речі, як це у нас виглядає? О, слухай, класна картинка. Тобто, в принципі, таким чином ми можемо собі генерувати все те, що нам необхідно, використовуючи або ChatGPT, або GEN-2. Але крім GEN-2, у нас же тут є ще одні штуки, наприклад, яка називається Gen 1. А що нам дає Gen 1? А він нам дає можливість, наприклад, з якогось відосика, який ми вже генерували раніше, накласти на нього ще одне зображення. Ну, для прикладу, давайте візьмемо якісь демо-есети. Що у нас тут є? От таку людину візьмемо. Тобто ми бачимо якесь зображення, ну, верніше, не зображення, а відео. І далі ми можемо на це відео накласти якесь із зображень, яке ми хочемо, ну, щоб воно було. Наприклад, ми там хочемо додати оцей стиль, там лава якась, тобто він, чувак десь на лаві, може натиснути Generate Video, і тепер, використовуючи це відео і використовуючи це зображення, яке я вибрав з цієї сторони, тобто ми можемо будь-які зображення, ви можете своє згенерувати. Наприклад, я пробував такий кейс робити, що просто виставити книжки і зняти з цього відео, і накласти на нього якби нічне місто, і замість книжок у вас будуть будинки, якісь там проїжджаючі машина по нічному місту і так далі. Тобто, в принципі, можна створити різні прикольні кейси. Ось зараз у нас ця штука вже створюється, і таким чином отримати також прикольні кейси і прикольні відосики з того відео, яке ви вже згенерували. Тобто не треба там якісь важкі сцени будувати, а все це за нас може зробити навіть Gen 1. Тобто GEN-2 – це для того, щоб писати текст і перетворювати його в відео. Gen 1 – це для того, щоб, от бачите, будувати такого роду відео. Ага. І мається на увазі на відео, які у вас вже є, з них створювати якісь спецефекти і додаткові картинки. Тобто на базі тої картинки або того відео, яке ви хочете створити. Тобто, таким чином ця вся штука працює. Платна версія, як я вже казав, 12 доларів в місяць, якщо купляти на рік, або 35, я сказав, 65, 35 доларів на місяць за одну людину, якщо ви хочете про версію. В принципі, різниця, як бачимо, не така вже аж і величезна, і ви так само можете стандартною версією користуватися, якщо необхідно. Це не є рекламою, тому що я сам ще не купив собі підписку, оскільки я з відео не так часто працюю, але для тих, хто працює більш професійно з ним, я думаю, це буде прикольна штука. Як мінімум, ви зможете створювати прикольні собі зображення. Тобто, от це тільки було анонсовано, і я думаю, що найближчим часом воно буде активно розвиватися, і я думаю, що вам вже треба навчатися штучному інтелекту. До речі, у нас недавно проводили івент по секретам використання штучного інтелекту. Ми всі наші івенти, які проводимо офлайн або онлайн, анонсуємо в нашому ком'юніті, тому обов'язково долучайтеся за посиланням в описі до цього відео, і всі запрошую на курс по практичному використанню штучного інтелекту, оскільки як тільки ви розберетеся з тим, як користуватися не тільки GEN-2, а загалом всіма штучними інтелектами, як вони інтегруються, і не чатом GPT єдиним, який можна інтегрувати, з яким можна працювати, і відповідно тоді ви станете дійсно power-юзером штучного інтелекту і дійсно станете набагато ефективнішими. Всі посилання є в описі до цього відео. З вами був МихайлоПацан. Успіхів і побільше вам автоматизації і штучного інтелекту в вашому житті.